Станом на початок січня у Павлограді зареєстрували дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб. З березня минулого року понад шість тисяч осіб отримали допомогу на проживання. На це виділили сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, повідомили в управлінні соцзахисту.
Виплати у дві тисячі двадцять четвертому році було продовжено автоматично отримувачам пенсій, розмір якої не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири. До особам з інвалідністю першої та другої групи, дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти, дітям, хворим на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку та інші важкі захворювання, що підтверджувалися документально, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.
Згідно з порядком, допомога призначається на шість місяців та розрахована на два періоди.
Основні періоди призначення допомоги – це перший період був це з першого березня по тридцять перше серпня двадцять четвертого року. Другий період, на який було подовжено автоматично, це з першого вересня двадцять четвертого року по двадцять восьме лютого двадцять п'ятого року.
Окрім цього, до постанови внесені зміни, де передбачається автоматичне продовження виплат на третій період, що розпочнеться з першого березня та триватиме до тридцять першого серпня цього року. Вимушені переселенці, які вперше стають на облік, мають протягом трьох місяців стати економічно самостійними.
Тобто працевлаштуватись або зареєструватися як фізична особа-підприємець, або стати на облік центр зайнятості а, а, та отримати ваучер на відкриття власної справи і повідомити про це управління соціального захисту. В іншому випадку внутрішньо переміщена особа втрачає право на отримання цієї виплати після трьох місяців.
Під час подачі документів на допомогу заявник повинен пройти опитування та ознайомитись з розпискою. Його дані внесуть до спеціальної програми, за допомогою якої затвердять заяву та призначать виплату. Для більш детальної інформації щодо призначення допомоги для В П О можна звернутись до управління соціального захисту населення за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'яносто дев'ять чотирнадцять тридцять дев'ять. Данило Трохименко, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Минулоріч в Україні закрили рекордні двісті десять тисяч ФОПів. Це на тридцять два відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому, повідомляють аналітики. При цьому реєстрація нових ФОПів зменшилася на п'ять відсотків. Найбільше постраждали роздрібна торгівля – понад шістдесят п'ять тисяч закриттів, ай ті-сектор – майже тридцять дев'ять тисяч закритих ФОПів, сектор послуг – понад двадцять шість тисяч. Жінки відкрили більше нових ФОПів, а чоловіки закривали бізнес частіше. За висновками аналітиків YouControl Market, основні причини закриття – це міграція населення та мобілізація. Податкові зміни.
Із дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язкова сплата єдиного соціального внеску стане невигідною для ФОПів із низькими чи нерегулярними доходами. Війна ускладнила умови ведення бізнесу та змусила багатьох підприємців закриватися.
Пасажири Укрзалізниці можуть заощаджувати завдяки пільгам та знижкам. Про це йдеться на сайті перевізника. Найвигідніше подорожувати у вівторок і середу, коли діють знижки до п'ятнадцяти відсотків. У четвер і суботу діє десятивідсоткова знижка на квитки другого класу. Знижка застосовується лише до плацкартних вагонів. Купівля квитків «Інтерсіті Плюс» за п'ятнадцять-двадцять днів до поїздки також дозволяє зекономити десять відсотків. Нагадаємо, діти до шести років їздять безкоштовно, а для дітей від шести до чотирнадцяти років діє двадцятип'ятивідсоткова знижка. Студенти оплачують половину вартості квитка, а пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у приміських потягах. Люди з інвалідністю, учасники бойових дій та їхні родини також мають спеціальні пільги. Якщо виникла потреба здати квиток, то за двадцять чотири години до відправки повертається повна сума, а менше ніж за шість годин – тільки вартість квитка.
дві тисячі двадцять четвертий рік виявився для Павлограда насиченим на події, що стосуються одружень, розлучень, а також реєстрації народження та смерті.
Якщо розмовляти мовою статистики, був дуже насичений, тобто нашим відділом було взагалі складено чотири тисячі дев'ятсот двадцять актових записів. Із них щодо народження в нас складає сімсот двадцять два актових записи, державна реєстрація смерті, на жаль, складає дві тисячі дев'ятсот шістдесят один актовий запис.
Таким чином, у Павлограді смертність майже втричі перевищує народжуваність, що відповідає загальній тенденції в Україні.
Шлюб у нас було дев'ятсот тридцять чотири, розірвання саме актових записів про розірвання шлюбу було сто п'ятдесят. Далі у нас ще була державна реєстрація щодо зміни імені, а також було ще поновлення актових записів у кількості п'ятдесят дев'ять.
Окрім цього, відділ Державного реєстру актів цивільного стану прийняв чотириста заяв на зміну даних в офіційних документах. Це стосується виправлення помилок або неточностей у записах, а також зміни імені або прізвища. Незважаючи на масштабну кібератаку Р Ф на державні реєстри України, яка відбулась наприкінці минулого року, відділ ДРАЦС продовжував надавати свої послуги.
Незважаючи навіть на це, відділ не припиняв ні на день своєї роботи, тобто ми постійно надавали послуги з напрямку державної реєстрації народження, смерті, розірвання шлюбу, шлюбу, зміна імені, а також можливо було навіть отримати повторні свідоцтва. І, на щастя, четвертого січня вже двадцять п'ятого року відновлення реєстру відбулося. І п'ятого січня у неділю, поки всі відпочивали, Працівники органів ДРАЦС були на роботі щодо наповнення державного реєстру тими відомостями в період непрацювання реєстру, які ми здійснили державні реєстрації.
Станом на восьме січня всі необхідні відомості внесені до реєстру. Працівники відділу продовжують надавати послуги у повному обсязі. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
З розвитком технологій та поширенням інтернет-послуг кіберзлочини стали невід'ємною частиною сучасного цифрового світу.
Що таке кіберзлочин?
Це незаконні дії, спрямовані на розкрадання інформації.
До основних видів кіберзлочинності відносяться фішинг, коли через підроблені сайти чи повідомлення крадуть дані, злам акаунтів, шкідливе програмне забезпечення, блокує пристрій чи викрадає інформацію, інтернет-шахрайство через фейкові магазини, крадіжка особистих даних та інтелектуальної власності.
В основному інтернет-магазини отакі. Заказуємо товар, скидаємо предоплату двісті-триста гривень і все. І нема ні магазину, ні грошей, ні обуві.
Коли там замовляєш щось і тоді кидають, на бабки кидають, розводять так.
Якщо ви стали жертвою кіберзлочину, звертайтесь до кіберполіції через офіційний сайт.
У разі виникнення правопорушення громадяни можуть звернутися до Павлоградського районного відділу поліції за адресою міста Павлоград, вулиця Шевченка, п'ятдесят один, або на лінію сто два.
Будьте обережними в мережі, перевіряйте сайти, не відкривайте підозрілі листи та використовуйте надійні паролі. Марина Кукліна, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
ЦНАПи Дніпропетровщини отримали від міжнародних партнерів сучасні зарядні станції – майже сорок «Екофлоу». Загалом протягом тижня таких нададуть сто двадцять.
Сьогодні соціальні служби працюють надпотужно, тому ми дуже раді, що Департамент соціального захисту, обласна державна адміністрація забезпечує нас, і наші партнери, звичайно, забезпечують нас таким обладнанням, яке вкрай необхідне у ситуації, яка склалася. Звісно, ми маємо надію, що все буде добре і світло буде завжди, але ж реалії сьогоднішнього часу показують інше.
ЦНАПи обслуговують всі пільгові категорії, зокрема осіб з інвалідністю, багатодітні родини, військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб.
Уряд Норвегії виділить цьогоріч гроші на розмінування України, зокрема на використання собак-міношукачів. Країна збільшить свою підтримку на сто шістдесят чотири мільйони норвезьких крон. Розмінування рятує життя тут і зараз, але також рятує майбутнє покоління від каліцтв і загибелі мирного населення. Організація «Допомога норвезького народу» має великий досвід у розмінуванні. Вона є світовим лідером у використанні собак. Серед її зусиль – навчання собак-саперів та розвиток власного потенціалу України в галузі розмінування, зауважили у норвезькому уряді. Приблизно чверть території України потенційно забруднена мінами та боєприпасами. Це становить близько ста сорока тисяч квадратних кілометрів, які є зонами ризику.
На Дніпропетровщині виявили галявину кактусів, що стали незвичною прикрасою місцевого ландшафту. Мова йде про опунцію – рід кактусів родом із Америки, які пристосовуються до складних умов і витримують морози до двадцяти градусів. Фото із сукулентами розмістили на сторінці у Фейсбуці. Це не перший випадок появи кактусів в Україні. Подібне поле раніше зафіксували на Херсонщині. Ймовірно, кактуси з'явилися на Дніпропетровщині завдяки перенесенню насіння вітром, птахами чи людьми із сусідніх південних областей. Кит, велетенська ложка, вітрильники, маски та багато інших унікальних робіт представили у Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Там відкрилась виставка народного різьбяра Геннадія Останіна. «Поема в дереві» – це зібрання творчих доробків павлоградського художника, який присвятив своє життя різьбі по дереву. Минулоріч Геннадій Останін пішов у засвіти. До дня роковин майстра близько двадцяти робіт експонували у музеї. Наразі його вироби прикрашають зали адмінбудівель та майданчики дитячих закладів. Його твори впізнавані, вони містичні та казкові одночасно. До двохсот двадцятип'ятиріччя Павлограда народний майстер здивував містян оригінальним виробом у вигляді ложки велетенських розмірів. Оскільки історія міста пов'язана з гусарами, майстер відобразив у нижній частині ложки постать гусара, який тримає старий міський герб, а у верхній частині – сучасного шахтаря, який тримає новий герб. Посередині диволожки вмонтував годинник, що символізує плин часу та зв'язок віків. Більшість творів автора пронизана шахтарською тематикою, бо він сам пропрацював шахтарем довгий час. Окрім різьби по дереву, митець малював, писав вірші, карбував, вишивав, випалював. У дві тисячі першому році йому присвоєно звання народного майстра України. Загалом в особистій колекції Геннадія Останіна понад шістсот робіт. Виставка у музеї триватиме до сьомого лютого.